Для Степанівської громади, як і для всіх мешканців нашої України, 24 лютого стало краєугольним камінням таким. Ми розділили час до і після. Було непросто, але хочу сказати, що агресія Російської Федерації згуртувала громаду. Вона її згуртувала ще сильніше навколо головної мети перемоги. Тому дійсно один одному підставляли плече, допомагали, підтримували, донатили, будували, ліпили вареники, пекли пиріжки для наших воїнів, все відправляли на фронт, купували необхідне обладнання, підтримували ТРО, яке знаходилось на території громади, прикордонників. Хочу наголосити, що дуже такі тісні зв'язки у нас з багатьма військовими частинами, які сьогодні знаходяться на передньому плані, на самих гарячих точках нашого сьогоднішнього фронту.
Особливість вашої громади – це те, що ви межуєте з невизнаним Придністров'ям, да? І, напевно, загроза також була із цієї сторони, тим більше, що розганялись весь час ось ці провокаційні, можливо, меседжі, що можуть і звідти наступати. Які були дії військових, як ви їм допомагали, як ви з ними співпрацювали? Чи відчували ви цю загрозу?
Ви знаєте, хочу наголосити, що саме військові, які прибули на територію нашої громади, дійсно в зв'язку з тим, що ми розташовані на прикордонні, нам допомогли пережити перші дні, перші місяці цієї страшної агресії. Вони підставили своє плече, і ми разом з ними вирішували дуже-дуже багато питань. Ми їм надавали місце проживання, ми готували їм їжу. Техніка, яка знаходиться в нашому комунальному підприємстві Степанівське, наш екскаватор, як ми кажемо, наш англічанин, він допомагав будувати всі укриття, які необхідні були для наших військових, надавав посильну допомогу. Підприємства, наші фермери. Ми допомагаємо Миколаєву, ми направляємо посильну допомогу і в Херсонський напрямок, на Донеччину. Тобто дуже багато таких у нас зв'язків тісних, ще вони пов'язані з тим, що наші хлопці, їх більше 200, які сьогодні також знаходяться в найгарячіших точках нашої держави. Вони звертаються до нас, звертаються безпосередньо їх частини, і ми надаємо грошову допомогу, ми купуємо для них певне обладнання, яке їм потрібно. Наша громада в тому році виділила більше 4 мільйонів на підтримку ТРО. Це 2022 рік. Так, ми для них придбали квадрокоптери, тепловізори, прибори нічного бачення, відеоапаратуру, тобто це були продукти харчування, паливно-мастильні матеріали, все, що у нас просили і вимагали.
В цьому році, безпосередньо за 5 місяців цього року, громада вже виділила 5 мільйонів на підтримку територіальної оборони і на підтримку ЗСУ. Тобто це знову були дрони, акумулятори, шини. І ми пишаємося тим, що ми придбали для 126-ї бригади антидронову рушницю. Ми доводили всім, що ми маємо право її купувати, тому що вона потрібна хлопцям для того, щоб захистити їх життя, для того, щоб убезпечити їх. Тому що неодноразово від них чули, і у нас дуже багато депутатів знаходиться в лавах ЗСУ. У нас староста Яковлівського старостинського округу Олександр також служить в лавах ЗСУ, зараз в госпіталі проходить лікування після контузії. І ми розуміли, це важливо, ми її придбали. І коли, знаєте, вони присилають тобі повідомлення, ми з ними завжди на зв'язку. Хлопці вітають тебе з святами, ти їх підтримуєш, питаєш, як справи, вітаєш з днем народження. Наші діти готували подарунки, смаколики. Все ми відправляли на День Святого Миколая, ми зробили подарунки. Тобто діти наші зробили подарунки для воїнів. Солодощі, листівки, маленькі, як ми кажемо, мотанки, які ми показували вам. Все, що могли, смаколики різного характеру ми відправляли в різні частини. І на Миколаїв, і на Херсон, і на Донецьк. І дуже було приємно від хлопців чути такий позитив. І коли ми купили цю рушницю, пройшов буквально тиждень, коли ми її відправили, і отримала я таке повідомлення.
Наталія Вікторовна, доповідаю, що сьогодні наші хлопці завдяки антидроновій рушниці посадили такі дві пташечки. Орієнтовна вартість десь, ну, за обидві, орієнтовна вартість десь порядка там півмільйона. Тобто рушниця вже себе окупила з лихвою. Плюс до того на борту цих пташок було по дві гранати ВОГ для ураження особового складу. Так що ще якісь навіть і життя зберегли. Так що дякую вам за вашу допомогу, дуже плідний і якісний труд. Ми любимо вас, надіємося, що всі наші складнощі устраняться, все буде працювати, все буде Україна.
У мене такі були огірки для збиття дронів. Прийшла з огірками, вони тут в мене стоять з тим пулеметом своїм, я прийшла огірки. Кажу: "Хлопці, у мене огірки, бачите, які? Огірки для збиття дронів". Тобто ми з ними шуткували, знаєте, ми з ними пройшли, чесно кажучи, Крим гори, мідні труби, і отака підтримка, вони тут по першому зову. Ми сьогодні з нашими хлопцями військовими наводили порядки в селі, де дебошири, з ними, дітей там десь хтось не хоче віддавати, п'яні, йшли, забирала з ними. Тобто вони мені дуже допомагали. В селі була тиша, порядок. Я їх просила: "Хлопці, якщо щось станеться, будь ласка, ми на зв'язку". Вони патрулювали населені пункти. Якщо там потрібна була якась допомога, кидали мені сповіщення на телефон, Безпосередньо з німками, які мала подивитися, хто де що, сказати, що за людина, що можна зробити, як зв'язатися, як себе вести. Тобто дуже тісна комунікація. Розумієте, просто тісна комунікація. Ми з ними стояли так плече-опліч. І тому я дійсно в громаді був спокій, в громаді ніяких не було ексцесів. Громада просто сьогодні, будемо говорити, живе, працює в мирному руслі. У нас сьогодні дуже багато переселенців, ми допомагаємо переселенцям, ми допомагаємо, даємо гуманітарну допомогу нашим мешканцям безпосередньо сім'ям, які опинилися в скрутних обставинах, багатодітним, малозабезпеченим, люди, які сьогодні страждають, інвалідам. Тобто у нас є допомога, ми допомагаємо, спілкуємося з різними міжнародними організаціями, безпосередньо те, що може сільська рада. У нас дуже цікаво, не то що цікаво, у нас потужна програма «Милосердя в дії». В тому році ми 1,5 мільйона виділили матеріальної допомоги для наших мешканців. В цьому році ця програма також діє. Хочу наголосити, що у нас мінімальна сума, яку можуть отримати мешканці, які опинилися в скрутних життєвих обставинах, відповідно надаючи підтверджуючі документи, це по виконавчому комітету допомога 25 тисяч гривнів, через сесію, якщо дійсно людина витратила дуже великі кошти на лікування, це 50 тисяч гривнів. Тобто ця допомога надається всім. Ми підтримуємо всі наші верстви населення відповідно до чорнобильців, учасників АТО, діти війни всі отримали певну підтримку матеріальну в 1000 гривень. До ювілейних дат нашим старожилам села також це у нас все виплачується. І ми стараємося наших людей підтримувати в тій чи іншій ситуації. Сьогодні наші сім'ї, в яких є воїни, які служать у нас, які сьогодні завойовують мир, також отримують допомогу у вигляді дров. Ми звертаємося до нашого підприємства, Одеського заводу дитячого харчування, вони надають піддони, вони можуть отримати пісок безкоштовно. Це все така наша посильна допомога, яка може бути. На жаль, у нас загиблі наші хлопці і безпосередньо ті мешканці, які прописані, воїни, які прописані в нашій зареєстровані в нашій громаді. У нас прийнята безпосередньо програма, і на підтримку вже сім'ям загиблих у нас виділяється 2,5 тисячі гривень кожного місяця. Ми низько вклоняємося перед нашими хлопцями молодими, гарними, кращими з кращих воїнів, які сьогодні, як я вже наголошувала, поповнили ряди небесного війська. І діти. Ви знаєте, діти, я в них просто зачарована, наскільки вони патріотичні, наскільки вони люблять свою країну, наскільки вони чекають ту перемогу, і коли ми донатимо, збираємо кошти для воїнів, Дитина приходить, дає 100 гривень і каже: "Візьміть, будь ласка". Ми розуміємо, що вона хоче цукерку. Ти дитині кажеш: "Та візьми, купи собі цукерку". Він каже: "Ні, я хочу, щоб швидше мій тато повернувся. Я хочу, щоб війна закінчилася". Розумієте, і ти собі не маєш морального права бути слабкою. Тому що я українка. Я дуже люблю свою батьківщину, маленьку батьківщину, дуже люблю свою Україну. Я люблю людей, бо інакше бути не може. Я тут виросла, народилася і, знаєте, мені нема куди виїжджати, ніхто мене ніде не чекає. Тому я хочу жити у вільній, незалежній, демократичній, правовій, соціальній державі в Україні.